Sim Privet, however you say it. Since Helena's not here on my business trip with me, and she always makes a video of rooms to show everyone on her YouTube channel, you're stuck with me. So this is my one-bedroom suite that I'll be staying at for a week in Arlington, Massachusetts. I'm near Tufts University and Harvard University. Got a fireplace, a little kitchenette. Unfortunately, there's no food in the refrigerator, but I'll remedy that. Got all sorts of pots and pans for doing your cooking. Little cooktop, little toaster, microwave. No food up here either. Yeah, that sucks. King bed. Got a closet, extra bedding. That's me. And she always has to show everyone the bathroom, so here's the bathroom. Guess nobody's ever seen one of those before. Hopefully I'm on my way to being a YouTube star like Helena. Enjoy.
А тепер всім привіт від мене. Як ви зрозуміли, Брендон у відрядженні по роботі і без мого навіть прохання відправив мені на Telegram відео огляду кімнати, яку йому компанія надала. Це близько Бостону. Ми з Катрусею так сміялися. Він там на початку вчасно виправився. Я вставила субтитри, щоб всім було українською мовою зрозуміло, і жарти жартами, але сьогоднішнє відео розпочинається саме так. Тому пишіть свої коментарі для нього, я йому обов'язково все почитаю. А вас запрошую в новий влог і бажаю вам приємного перегляду. Хочу вам обов'язково показати, поки ще така гарна сонячна погода, якого діти привезли гарбуза сьогодні з ферми, були з бабусею своєю. То Марчик вибрав собі, каже, мені здалося, що як гусочка виглядає, навіть язичок. Подивіться, який. Така форма незвична, взагалі дуже гарна. Так що маємо тепер таку декорацію тут. Гарбуз як гусочка. А Катя собі звичайного такого вибрала гарбузика. Сьогодні вони трішки провели день з бабусею, поки я була на ярмарку. То вже будемо мати для декорацій поки що.
І так, сьогодні у планах пересадити ось такі вазоночки, які я врятувала на гаражному сейлі, на гаражній розпродажі. От всі ці три мені в долар один обійшлися, люди виставляли. Здається мені, що це або алоє, або агава. Не впевнена, яка різниця. І воно все в таких пластикових контейнерах. Зараз я знайду біленькі горшочки, такі, як в мене всі. І хочу їх всі пересадити сьогодні. І от що в мене вийшло. З трьох зробила два. В цей дві рослинки посадила, тому що в одного було дуже погане коріння, таке якесь ніби відломане, тому я думаю, у разі як не прийметься, то не роблю окремий. І цей горщик такий більшенький, якраз сюди. І от такий знайшла ще два біленьких. Потрібно мені вже буде шукати знову за біленькими горшками. Також принесла з надвору ось цей аспарагус, здається, так називається. Висадила вже в горщик. Вже на дворі він якийсь навіть колір змінив. От, ще там є місце, ну там так внизу треба хіба якийсь низенький такий вазонок посадити. От, а тут в мене шефлер. Я її вже кілька разів вершки з двох цих обрізала. І от сюди ці вершки засаджувала низом. І вона вже у нас тут, відколи ми живемо в цьому будинку, на цьому місці, 10 років. Дуже така непримхлива. Люблю цей вазон. Вже друга половина жовтня, яку я ще величезну корзину перців назбирала домашніх. І зелені, і отакі фламінго. І там ще якийсь є червоненький. Ой, порозкидала. І не знаю, ще стільки, якщо чесно, є на перчиках. От, наприклад, такого розміру, от, цілі гілки. Ну, але що, вони вже не достигнуть. От ще такий можна зірвати, більш-менш середнього розміру. То буквально от тут два зелених кущики і три оцих фламінго. А така корзина перців з них. Нічого. О, і ще один пропустила, от бачу позаду мене. Тут ще досить такі перчинки є великі. Треба все зривати, бо вже вночі приморозки. О, нічого собі, ото перців є.
А, дивіться, яка краса. Ой-ой-ой, що ж то з ними робити тепер? Ледве тримаю. Не знаю, скільки там кілограмів перцю. Хоч би тільки донести і не розсипати. Так, зібрала цілу торбину для свекрів. Пригощу їх, нехай роблять собі, що хочуть, можливо, заморозить свекруха. А для себе ось начистила перчиків. Дорозморожується м'ясо, фарш. Вже є готова засмажка, рис і нафарширую. А потім не буду готувати, а в цій формі гарно заморожу і до якоїсь вечері, коли потрібно буде щось швиденько, витягну і приготую перчики вже нафаршировані. Так що, можливо, комусь така ідея також стане у нагоді. Ще з вами хочу поділитися. Я збираюся до своєї найкращої подружки на день народження. Ну як, вона нічого не відмічає, не святкує. Я просто являюсь на її поріг в її день народження. Ми живемо 10 хвилин одна від другої. І так вона до мене приїжджає, я до неї. Блакитний подаруночок роблю, тому що в неї очі блакитні-блакитні. І я коли побачила цю таку витрівочку New Balance фірми, вона може так до легінців вдівати на щодень, на такий стиль, надіюсь, сподобається їй, тому що я вже ніби добре її знаю, то не боюся такі речі купувати. І також в Мейсісі я недавно понюхала оці Marc Jacobs Daisy Dream парфуми. І в мене асоціація з моєю подружкою цей запах, тому обов'язково для неї візьму. Також, надіюсь, їй сподобається. І, звичайно, ще підписала вже з такими блакитними квіточками, запакувала листівочку. Зараз все гарно запакую. Маю отаку коробочку на магнітику. Тут же такий пакувальний папір біленький поклала. Якось так приблизно, тому що парфуми мушу покласти, бо по глибині якраз так входять. І от сюди листівочку так поставлю, і ми ще отак все прикриємо. І все. От така подарункова коробочка. А також я ще для неї печу насипний яблучний пиріг, тому що це її улюблена моя випічка. Вона навіть просила, щоб то був її подарунок на день народження.
Ну і я купила ось такі кремові хризантеми замість квітів букету. Зараз такий сезон хризантем. Я надіюсь, що їй сподобається. Вона собі зможе їх висадити. Дуже такий великий, гарний і навіть пахне, бо не кожна хризантема тут пахне. Я в такий плетений поставила горщик, щоб не було в тих чорних пластикових, як вони продаються. І такий в мене подаруночок для моєї подружки.
Хочу спекти такий насипний яблучний пиріг. Вже натерла кілограм яблук, тут натертих вже є кілограм. І в сухій цій масі у нас 150 грам борошна, 150 грам манної крупи, 100 грам цукру, 8 грам розпушувача для тіста і трішки кориці, і дрібка солі. Все це змішуємо. І форма 20, здається, 2 чи 23 см в мене. Пергаментний папір на дно. Починаємо шарами насипати наш пиріг.
На дно ми викладаємо нашу суху суміш. Далі шар яблук. Стараємося так вичавлювати сік з них, щоб не дуже були мокрими. Далі знову суха суміш і так кожен шар по черзі. Головна умова, щоб верхній шар був сухим. Тут вже у мене є 3 сухих шари суміші і 3 шари яблук. І тепер зверху я засипаю самим верхнім крайнім шаром сухою сумішю. У мене на рецепт пішло 5 величезних яблук, які важили тертими трішки більше кілограма.
Зверху ще потрібно натерти 50 грам масла і залити 100 мл молока. Подивіться, скільки соку залишилося. Майте на увазі, що потрібно так його видавлювати, інакше вийде дуже мокрий пляцок. Масло я так кусочками розклала, тому що воно вже м'яке в мене. І заливаю 100 мл молочка.
Розігріту до 180 градусів по Цельсію духовці випікаємо 40-50 хвилин. Пройшло 50 хвилинок. От так він збоку виглядає. Він дуже важкий вийшов. Добре його подавати з морозивом. Ми вже так експериментували, з вершками можна. Хто як любить. Дивіться на нашу Катрусю красуню, яка вона вся у нас переливається. В неї сьогодні Homecoming Dance в школі. 9 клас, перший рік вищої школи, і от вона вийшла мені до фото попозувати. Доня гарно, дуже гарно. На сьогодні з вами буду прощатися. Бажаю вам міцного всім здоров'я, мирного неба, здійснення всіх мрій та сподівань. Всіх вам благ. Дякую за підтримку і до зустрічі у наступному відео.